А чого саме просили би ви, якби вдалося потрапити на аудієнцію до найголовнішого? Причому найголовніший у кожного свій. У житомирян як тривога, то не до Бога, а до мера. Міський голова Володимир Дебой людям радий завжди. Це прекрасно ілюструє графік його роботи з мешканцями міста. Житомирський найголовніший дослухається до городян раз на місяць, у перший вівторок. Знімальна група «Житомир.інфо» теж має право на особисту справу і пробивається з нею до мера. Підходимо до охоронця. Каже, що нам допоможуть у 127-му кабінеті. Йдемо до начальника відділу Світлани Мансурівни. Якась тотальна плутанина. Начебто записуватися до міського голови треба в цьому кабінеті, але нас навіщось відсилають у 101-й за детальною інформацією.
Будь ласка, ми хочемо потрапити на прийом до мера. Яким чином це можна зробити?
Запис щодня у кабінеті номер 127 з 9 до 18.
І ми можемо заповнити якусь заяву чи як?
Ні, ви берете просто паспорт, щоб той, хто буде записувати, щоб це бачили, що це ця людина йде на прийом.
В 101-му нам нарешті все пояснили. Щоб записатися до мера, таки треба повертатися в 127-й. Вертаємось.
Наш будинок звертався в ЖЕК, але нам нічого в ЖЕКу.
Ви по особистому питанню.
Так, по особистому питанню.
Сформулюйте мені суть питання одним реченням, щоб я записала. Хорошо? Я вам порекомендую звернутися до Пивоварової Світлани Іванівни, так як всі ЖЕКи підпорядковані.
Угу.
Да, вона з ними співпрацює, вона приймає щочетверга з 9 до 13. Другий варіант – можете залишити звернення в 101 кімнаті на ім'я Дебоя. Щоб не чекати прийому, поки відбудеться прийом. Наприклад, якщо сьогодні заяву подасте, от зараз без п'яти п'ять, в 5 годин кладемо пошту керівництва.
Угу.
Вот. Робиться доручення виконавцям, і вже на другий день ваше звернення в роботі, і по ньому працюють, щоб не чекати прийому.
Ага. А якщо на прийом ви мені якось...
На прийом до міського голови?
Ну, ви мені зателефонуєте, якщо мене телефонуєте?
Ні, я вам скажу, коли він буде приймати.
А, ви просто зараз по черзі подивитесь.
Не минуло й півгодини, а в наших руках вже тріпоче папірець, майже квиток до раю скарг та пропозицій. Щоб нашу проблему розглянули, напевне, ми вирішили скористатися усіма можливими способами, як донести інформацію до керманича міста. Отже, по-перше, ми записались на аудієнцію і за якихось 2 місяці ми зустрінемося з мером. По-друге, написали звернення до Володимира Михайловича у кімнаті 101 і нарешті, по-третє, продублювали його в інтернет-приймальні, скориставшись сайтом міськради. Обіцяли оперативно розглянути і відповісти листом на електронку. Минуло 3 дні – тиша. Чекаємо 7 травня. У цей вівторок проситимемо від найголовнішого по максимуму, адже невідомо, коли ще такий шанс трапиться. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.